Понеділок, шістнадцяте вересня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску говоримо про наступне. Ворог атакував область шахедами та артилерією. Наші захисники збили в небі над областю шість шахедів. Заступнику міського голови Дніпра оголошено підозру за завищення у шість разів цін на паркування. Територіальній громаді нанесено збитків щонайменше у дев'ять мільйонів гривень. сто сьомий сезон колектив театру імені Шевченка відкрив прем'єрним показом оперети «Баядера». Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайте. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Пізно ввечері та вночі в області працювала протиповітряна оборона. Оборонці неба із повітряного командування «Схід» знищили шість шахедів. Майже до опівночі ворог продовжував атакувати Нікопольщину. Агресор цілив дронами «Камікадзе», застосовував важку артилерію. Під ударом були Марганецька громада та Нікополь. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на шістнадцяте вересня противник атакував ударними безпілотниками типу «Шахед». Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятдесяти шести ударних безпілотників. Основний напрямок удару – Київщина. Відбивали повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят три ворожі ударні дрони у Київській, Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах, без постраждалих та наслідків. Вчора близько п'ятнадцятої години дня російські військові завдали ударів по Харкову. Щонайменше пролунали три вибухи. Як наразі вважають у прокуратурі, удар по Харкову був завданий з літака Су тридцять чотири, керованої авіаційною бомбою ФАБ двісті п'ятдесят із населеного пункту Томарівка Білгородської області Р Ф. Пошкоджено сім багатоквартирних будинків, двадцять автомобілей. Внаслідок удару одна людина загинула, сорок три зазнали поранень. Із них четверо дітей. Найменшому не виповнилося і року.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували одну тисячу шістдесят окупантів, чотирнадцять артилерійських систем та двадцять вісім одиниць автомобільної техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад шістсот тридцять чотири тисячі осіб, бойових броньованих машин понад сімнадцять тисяч одиниць, артилерійських систем більше вісімнадцяти тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча сто вісімдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят три, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто дві. Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Дніпру виповнилося двісті сорок вісім років. Спочатку місцева влада анонсувала велику святкову програму. Розклеїли афіші, обіцяли концерти та розваги для дітей у парках. Навіть провели тендер з організації та проведення заходів проєкту «Дніпро. Я тебе кохаю» на суму у півмільйона гривень. А напередодні, тринадцятого вересня, у п'ятницю, скасували всі святкові заходи з міркувань безпеки. Очевидно, раніше про безпеку зовсім забули. А ми щиро вітаємо дніпрян та рідне місто із днем народження. Ми любимо тебе, нескорене Дніпро, і бажаємо тобі кращої долі разом із мешканцями нашого міста.
Побажання, щоб місто розвивалось, було мирним, захищеним від атак. Отакі побажання.
Я хочу побажати, щоб все-таки у нас було все спокійно і щоб ми залишилися в Україні. Я в це вірю, і це так і буде. І ми переможемо.
Побажаю, хай він розвивається, щоб менше чиновники не воровали, корупцію скорінити, і все буде добре.
Щоб міська влада, влада не, ну, не витрачала для себе кошти, а подбала о людях.
Побажання так, брати приклад з інших міст, кращий досвід брати приклад. Хай скінчиться війна, ми все наверстаємо.
Чи з цією владою, чи не з цією владою, там вже громадяни вирішать.
Що побажати, я навіть не знаю. Прийде час, і він уйде сам. Хто він? Та Філатов. Тож. Він казав, він в газеті писав «Наше місто», що він устав від цього всього. Ну, йди, якщо ти устав. Хай сяде другий, може, краще настане.
Міську владу потрібно змінювати повністю від А до Я. Ну, тобто, дивіться, ми бачимо зміни, бачимо якісь позитивні зміни, які були там до війни, хтось був, хтось проти, хтось за, да? Але те, що відбувається зараз, от конкретно, це все не є добре, тому що зараз війна, і ми бачимо, як пилиться бюджет, да? як, змі... як бюджет нашого міста зменшився для військових. До нас наближується фронт, але ми зменшуємо бюджет на війну, да? Ми його збільшуємо на парковки. І так, як зараз робиться у нас, ну просто розпил на всьому, да? Там не вистачає, там не вистачає. Тут зараз ми витрачимо мільйони на місто, тут ще щось.
Нам зараз всім об'єднатися треба для того, щоб, для того, щоб більше дати можливості нашим хлопцям перемагати, а не для того, щоб розпиляти ці гроші на непонятно на що.
Згуртуватись, да, правильно.
Нащо нам цим хлопцям дрони, нащо нам там П В О? Нам треба паркомісця, треба ж заробляти. Краще треба донатити і допомагати нашим хлопцям, щоб потім всі разом ми могли відсвяткувати і День міста, і перемогу, і все на світі. А місту бажаю вистояти, витримати, бути одним цілим, а не щоб кожна людина тягнула на себе одіяло, ковдру, вибачаюсь, так. От. Ми сильні, ми зможемо. Слава Україні! З Днем міста Дніпро!
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру заступнику міського голови Дніпра та директору товариства. Їм інкримінують заволодіння чужим майном в особливо великому розмірі шляхом зловживання своїм службовим становищем, службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб, та службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. За даними слідства, підозрювані налагодили схему заволодіння коштами жителів міста Дніпра на користуванні майданчиками для платного паркування. Вони у шість разів завищували ціни на послуги паркування шляхом внесення неправдивих відомостей в офіційні документи. Протиправні дії підозрюваних завдали збитків на понад дев'ять мільйонів гривень територіальній громаді міста. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів та відсторонення заступника мера від посади. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюють слідчі слідчого управління ГУ Н П в Дніпропетровській області, оперативний супровід управління С Б У в області.
У вихідні у Кам'янському виповнилося двісті сімдесят чотири роки. Стало доброю традицією до цього дня дарувати мешканцям особливі подарунки. Так було і цього разу. До Дня міста у Кам'янському відкрили перший в області центр соціальної підтримки воїнів та їхніх родин. Він призначений для діючих та демобілізованих бійців, а також для родин військових, сімей полонених і полеглих. У новоствореному осередку для них є юридичний супровід. Там можна також опанувати цифрову грамотність, попрацювати із психологом чи відвідати спортивну залу, зону релаксу, фітобаню, сольову кімнату. Передбачили і окремий простір для дітей з іграми та навчанням. До Дня міста культурна спільнота також провела благодійний мистецький марафон на підтримку військових «Наша підтримка – їхня сила». Акцію ініціював міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
До Дня міста у Кам'янському на базі кіноконцертного залу «Мир» відбувся благодійний марафон. Особливість події у тому, що вона об'єднала мистецьку спільноту міста. Акцію провели під назвою «Наша підтримка – їхня сила», адже головна мета – збір коштів на потреби Збройних сил України.
З самого початку війни був в місті відкрит мистецький фронт. І от сьогодні одна із акцій мистецького фронту. Ми на честь дня народження нашого міста сьогодні проводимо акцію мистецький такий марафон, де ми збираємо донати для наших славетних хлопців З С У і збираємо, показуємо те, що ми можемо. Малюємо, танцюємо, співаємо і граємо. І такий, знаєте, наш творчий труд ми пропонуємо придбати, і таким чином ми хочемо допомогти своїми тими силами, що ми можемо, нашим хлопцям. Цей захід був ініційований нашим міським головою Андрієм Білоусовим. Ну, звісно, ми, як його творча команда, звісно, всі відгукнулися і зразу стали готувати цю акцію.
Привітати мешканців та підтримати культурну спільноту завітав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, за ініціативи якого і провели благодійний марафон. Очільник міста зазначив, що можливістю жити в рідному Кам'янському ми завдячуємо нашим захисникам, тому повинні робити все від нас залежне для їхньої підтримки.
Я хочу від усіх нас вкотре подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо на нашій землі, наші діти навчаються в школах, в навчальних закладах, займаються спортом, займаються творчістю. Дай Боже, щоб всі наші захисники і захисниці повернулися додому живими та неушкодженими. І вічна пам'ять і слава тим, хто віддав своє життя за кожного з нас. Наше місто усіляко допомагає фронту, мешканці допомагають, волонтерські організації, освітяни, медики, спортсмени, наша творча культурна спільнота. І сьогодні тут проходить Марафон мистецький саме на підтримку Збройних сил України. Хочу подякувати нашим творчим колективам за цю акцію. І напередодні нашого свята, нашого міста, я бажаю кожному з нас миру та перемоги.
Творчі мешканці Кам'янського підготували для усіх жителів та гостей міста святкову програму, виступи народних ансамблей та танцювальних колективів, щоб підбадьорити оточуючих, надихнути на донати для наших захисників.
Навіть під час війни такі заходи мають велике значення, тому що громада, втомлена громада, виснажена, скажімо так, об'єднується задля гарної справи, допомагає лікувати мистецтвом.
Під час мистецького марафону кам'янчани взяли участь у майстер-класах з розпису та виготовлення оберегів для захисників, спробували свої сили у творчості на арт-майданчиках «Лікуємо мистецтвом», насолодилися прогулянкою верхи на конях та зробили знімки на пам'ять у фотозонах. Головна умова участі у розвагах – донат на потреби воїнів. Також кожен міг придбати дитячі малюнки, картини місцевих художників, книжкову продукцію, роботи майстринь та смаколики.
Це дитяча робота. Можете, там багато таких робіт. Це і є у нас викладач Харитонова Олена Миколаївна. От. І саме вона майстер петриківського розпису, спробувала петриківку саме зробити кавою. В чому відмінність від звичайної петриківки? Вона повністю робиться спочатку клеєм, а потім посипається натуральною кавою розчинною. І, виходить, ви можете відчути і запах кави, і також отримати дуже чудовий гарний малюнок. Це роботи саме представлені для того, щоб збирати на З С У.
Кам'янське продовжує підтримувати Сили оборони України та ініціювати програми для єднання мешканців і спільної допомоги. Адже кожен донат – це крок до перемоги. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Продовжуємо випуск. сто сьомий театральний сезон у Дніпрі офіційно розпочато. Для цієї важливої культурної події шевченківці підготували прем'єру – оперетту «Баядера». Деталі у наступному сюжеті. На порозі театру Шевченка глядачів зустрічали по-особливому. Всі охочі могли продегустувати смаколики національної кухні. І все це під супровід українських пісень. Працівники театру створили незабутню атмосферу гостинності і тепла.
Дякуючи нашим захисникам, ми відкриваємо сьогодні сто сьомий сезон нашого театрального дійства нашої театральної роботи. І раді від того, що у нас багато людей, раді від того, що ми починаємо, а не закриваємось. Ну, на жаль, як інші театри. І знову ж таки, дякуючи нашим захисникам. Заходьте завжди, приходьте, нові вистави, нові прем'єри, нові е, артисти, нові режисери.
сто сьомий театральний сезон розпочали прем'єрною виставою. На прославленій сцені поставили оперетту «Баядера». Через початок російсько-української війни її прем'єру довелося відкласти. Тож довгих три роки вона чекала свого зіркового часу. І дочекалася.
Це мрія була нашого художнього керівника, бо ця вистава е, планувалася багато років тому. І вже були декорації виготовлені, і е, костюми. І тут раптом двадцять другий рік. І тому е, зараз відбувається реалізація того проєкту, який був задуманий ще задовго до сьогоднішнього дня. Бо саме оперета, саме такий музичний, життєдайний жанр, який зараз, мабуть, потрібен нашим глядачам, які е, понад все, що відбувається за, за, зараз у нашому житті, мріють все-таки повернутися у мирне життя. Ми надаємо цю таку їм надію, що все буде добре. І саме в українському театрі.
Яскрава та бурхлива історія кохання східного принця Раджамі та паризької акторки Одетти Дарімонт, майстерно прожита шевченківцями на сцені, не залишила нікого байдужим у глядацькій залі.
Дуже, дуже радий, що попав в театр. Дуже гарно. В захваті, дуже неймовірному захваті. Від акторів, від вистави. Неймовірно щасливий і задоволений. Яскраво творчо виступають і голосисті. <laughs> Даже більше цього скажу. Дуже все файно.
Все тут як один з мирових театрів. Я дуже закохана в Шевченківців. Ви знаєте, у нас всі театри чудові. Но Шевченківці, академічний, національний, це щось. Потім вистава сьогодні «Баядера», я її багато років тому назад бачила. І я зараз наче вперше її бачу. Чудові голоси, дуже гарна декорація. Ну все, мене тут, ви знаєте, я як в рай попала. Я дуже очарована цією роботою. Привіт Оксані Петровській. Це ж завдяки їй. Відчувається хазяїн тут.
Враження неймовірне, професіоналізм, хореографія, співи дуже високого рівня. Класика представлена належним чином. Основне, що до театру додається аристократизм, сучасне звучання, дуже органічне поєднання і високої народності, і шляхетності академічної.
Це завдяки керівництву театра.
Враження, як завжди, надзвичайні, бо як тільки ти перетинаєш кордон цього театру, театру Шевченка, ти одразу надихаєшся українським. Ти заходиш і одразу відчуваєш, що ти знаходишся в державі Україна, бо тут все крізь просто живе цією державою. Вистава, вона заслуговує на високий рівень від людей, визнаності, тому що дійсно ці якісь шедевральні одяг театральні, ці люди, які виступають, актери, да, вони, ти дивишся на них і думаєш, це серйозно в нашій державі відбувається. Я завдякую всьому колективу, Оксані Іванівні за те, що вона надихає нас, молодь, ось це, знаєте, зсередини жити і пропитуватися Україною.
Париж початку ХХ століття. Інтриги, кохання. Високу акторську майстерність та вокальні здібності шевченківців оцінили й найвибагливіші глядачі – професійні театральні критики.
Я хочу привітати Національний академічний музично-драматичний театр імені Шевченка нашого міста із відкриттям сезону, з такою чудовою прем'єрою, переглянувши першу дію. Мабуть, всі глядачі вражені, це справжнє дійство, багате на кольори, піднесене, чудові голоси звучать. Тобто ми потрапили в справжній театр, те, чого хоче душа, незважаючи на от перипетії сучасного життя, але це дає відпочинок, відчувається інтрига, актори грають дуже гарно, спів зачаровує, просто сила голосів. Велике спасибі і директорці театру, і акторам.
У глядацькій залі не було де яблуку впасти. Квитки на прем'єрну виставу докуповували навіть під час антракту. Тож відкриття сто сьомого театрального сезону у театрі Шевченка стало справжньою подією.
Це аншлаг. Значить, ми від того повинні радіти, що наш глядач, наші люди, які нас люблять, приходять і радіють. Ви бачите, радіють, підходять і говорять: спасибі, що ви ну, вже, вже відкрились, вже відкриваєтесь. Ми раді цьому.
Дві з половиною години промайнули непомітно.
Вистава закінчилася, а глядачі ще довго не хотіли відпускати акторів. Бурхливі емоції та море позитиву від перегляду «Баядери» переповнювали кожного в залі. А хто не встиг на прем'єру оперети, має змогу побачити її вже у наступну неділю, двадцять другого вересня. Час та місце незмінні – шістнадцята нуль нуль, Театр Шевченка. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один. Служба безпеки України у Дніпрі викрила помічницю судді, яка зливала криміналітету інформацію про процесуальні дії правоохоронців. Більш детально речниця управління С Б У в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У у Дніпрі викрила помічницю судді, яка зливала криміналітету інформацію про процесуальні дії правоохоронців. Служба безпеки заблокувала у Дніпрі канал витоку закритих даних з реєстру судових рішень. За даними слідства, протиправну діяльність налагодила посадовиця одного з місцевих судів. Її клієнтами були лідери злочинного угрупування. Кримінальників цікавила інформація про заплановані правоохоронцями слідчі дії, зокрема обшуки. Таким чином вони планували уникнути відповідальності за рейдерство та шахрайство. Щоб отримати закриті дані, фігурантка використовувала свій електронний доступ до держреєстру. Потім через підконтрольних злочинцям адвокатів передавала замовникам файли, які таємно скопіювала. На змову з криміналітетом жінка пішла з корисливих мотивів. Злочинці обіцяли їй допомогти отримати дозвіл на адвокатську діяльність. Співробітники Ес Бе У поетапно задокументували протиправну діяльність фігурантки і заблокували витік інформації з обмеженим доступом. При обшуках за адресами проживання та роботи учасників незаконної схеми виявлено комп'ютерну техніку та технічні засоби, які використовувалися у злочинній діяльності. На підставі зібраних доказів помічниці судді повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят два Кримінального кодексу України «Несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах, комп'ютерних мережах або зберігається на носіях такої інформації, вчинені особою, яка має право доступу до неї». Фігурантку звільнено з займаної посади, їй загрожує до шести років тюрми. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до незаконних дій. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області спільно зі слідчими Де Бе Ер за процесуального керівництва обласної прокуратури.
За даними Національної поліції, з початку повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф на територію України розпочато понад сто двадцять сім тисяч кримінальних справ. З них більше ста одинадцяти тисяч – порушення законів та звичаїв війни. Ще майже десять тисяч – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Понад чотири тисячі – колабораційна діяльність і ще двісті шістдесят три справи за фактом державної зради. До надзвичайних подій. Минулої доби на Дніпропетровщині надзвичайники ліквідували п'ять пожеж у лісових масивах, понад сто займань сухостою та п'ятнадцять загорань сміття. Пожежі охопили як відкриті території, так і приватні домоволодіння. Так, на вулиці Центральній села Дніпрове Дніпровського району горіла суха трава та вогонь пошкодив господарчу споруду. Співробітники Де Ес Ен Ес вкотре закликають мешканців бути уважними та не допускати загорянь у природних екосистемах і на приватних територіях. Варто пам'ятати, що навіть маленька іскра або залишений без нагляду вогонь можуть спричинити масштабні пожежі. А зараз про спорт. У столиці Бельгії, Брюсселі, пройшов фінал Діамантової ліги. У секторі стрибків у висоту Україну представляли Ярослава Магучих та Ірина Геращенко. У підсумку Україна вже вчергове за цей сезон здобуває подвійний подіум. Ярослава Магучих перемогла із результатом один і дев'яносто сім метра, взявши цю висоту з першої спроби. Срібло забрала австралійка Нікола Оліслагерс, яка підкорила планку один і дев'яносто сім метра з другої спроби. Обидві спортсменки не змогли із трьох спроб стрибнути дві цілих одну десяту метра. Бронзу виборола Ірина Геращенко із результатом один і дев'яносто два метра, впоравшись із цією висотою з другої спроби. Зазначимо, що для Ярослави Магучих це вже третя поспіль перемога в Діамантовій лізі. Вчора у місті Ташкент, столиці Узбекистану, свій шлях на чемпіонаті світу з футзалу розпочала збірна України. Перший матч підопічні Олександра Косенка грали проти команди Аргентини. У підсумку сильнішими виявились саме аргентинці. Україна програла із рахунком один сім. Далі синьо-жовті в рамках групи Сі зіграють проти Анголи та Афганістану. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, сімнадцяте вересня. У Дніпрі протягом дня очікується невелика хмарність без опадів. Температура повітря прогріється від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи. Вітер східний до семи метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів вище нуля.
У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську теж невелика хмарність без опадів. Повітря прогріється до плюс двадцяти семи градусів. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.